Слухайте, ну Туреччина може реально напасти на Росію і рознести її просто вщент. Шановні, ось стільки не вистачає до Третьої світової. І якщо не прокинутись, то буде біда. Те, що буде відбуватися з Колею Тищенко, це, звісно, просто жах. То чи винен Ілон Маск в цій ситуації чи ні? Давайте розберемося. Такі вони вже й друзі виявляються, як я подивлюся. Невже Путіна може знищити Корея? Я вам дуже рекомендую додивитися це відео до кінця, бо буде дуже гаряче. Незламні всім привіт! З вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і це ваша улюблена рубрика п'ять важливих запитань мольфару. Але найважливіша умова перегляду мого відео – це підписка на мій канал, постав лайк цьому відео і обов'язково поділися зі своїми друзями. Пам'ятай, чим більше ти пошириш це відео, тим більше позитиву і добра тобі повернеться. Отже, перше запитання, яке ми сьогодні будемо розглядати, це чи нападе Туреччина на Росію. Ви бачили, і я бачив, і всі бачили зараз, що відбувається з Туреччиною, що Туреччина абсолютно зараз знаходиться в дуже такому енергетично критичному стані з Росією. Чи це не фарс? Чи правда, що може статися так, що вони нападуть і поставлять Росію в такий, знаєте, в такий кут? Чи, чи буде це, чи ні? Зараз подивимося. Знову викладаємо три карти і подивимося, що двійка мечів. Вони і хотіли б напасти на Росію, але чомусь не можуть. Ну, ми всі прекрасно знаємо, чому вони не можуть. Але, розумієте, тут питання з двох сторін. Одне питання, що вони, якщо вони нападуть, то вони е, лишаться е, звання Євросоюзу. Це сто відсотків одразу. Такі умови поставила, поставив Євросоюз. Це сто відсотків. Мені прям іде вся ця історія. Друге, що друге? Ну, це, по-перше, королева кубків, це, знаєте, це більш е, зга- схоже на такі, знаєте, е, жіночі емоції, перебір цих емоцій і тому подібне. Я не можу сказати, що це щось серйозне і обдумане. Мені здається, що все ж таки це якась така, знаєте, історія з фарсом. Тобто нічого ос- о, такого, знаєте, конкретного не буде. Ну, на даний час так точно. Тому що на даний час це все ж таки більше, знаєте, вон, е, в Туреччині чоловіки та й політики всі емоційні, для них дуже, знаєте, важливо інколи там якось себе показати, отак, типу, за ми зараз, ми щас зробимо. Е, к щастю, в нашій країні не говорять, а роблять. Оце, оце мені подобається найбільше.
Тут же все ж таки, чи нападуть, ну, навряд чи. Мені здається, що на даний час не те, що нема таку, таких цілей. Мені здається, що це нереально, тому що Євросоюз зараз максимально намагається втримати деякі країни, які дуже проти е, саме Росії, а це у нас, ми знаємо, на, на сто відсотків, це Литва, Латвія, Естонія і Турція, звичайно, таку, Туреччина, вибачте, звичайно, також має отаку історію. Тому мені здається, що вони хочуть це зробити, і вони, може, і там щось думають це зробити, але все ж таки їх зупиняють і говорять, щоб ні в якому випадку це не робили. Ну і третя е, карта, це у нас туз мечів, все ж таки говорить про більше думку, про слово, що типа я зроблю, але не про дію. Тому ми чітко можемо сказати тут з вами, що нічого поганого в цьому не буде. Ну, для ем, Росії, для Туреччини зрозуміла історія, і насправді я можу чітко сказати, що ймовірність того, що Туреччина нападе на Росію, е, ну, така, знаєте, мінімальна. Всі ви бачили, я думаю, вже світлини з, з, з зустрічі Путіна і е, північно-корейського лідера Кім Чен Ина. Ем, і ви зараз таке, знаєте, стоїть питання, чи будуть вони співпрацювати, чи надасть е, Кім Чен Ин е, їм якусь зброю, чи, ну, буде якийсь негатив з приводу цього, чи загрожує Україні ця ситуація якимось боком, як то кажуть. Давайте дивитися. Чи загрожує небезпека від Північної Кореї, і чи буде Північна Корея допомагати Росії? Давайте дивитися. Знову три карти. І дивимося на перше питання. Ситуація доволі важка взагалі в стосунках. І зараз велася така, знаєте, переговори такі більше. Мені здається, що все ж таки тут, знаєте, доволі важко, якщо просто Північна Корея якимсь чином вступить в боротьбу, знаєте, так конкретно вступить, то мені здається, що будуть великі проблеми у всього світу. Зараз світ на ось тільки від, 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 відривається до, ем, як то правильно сказати, до Третьої світової. Ось стільки. І Україна являє от такою міцною е, стіною, яка Кореї з Росією для Кореї не дуже вигідні. Знову ж таки, не дивлячись знову ж таки на те, що Росія дуже здається, що ну, тут, тут неможлива історія, принципово неможлива. Тому що дуже багато, знаєте, говориться, але, ну, мінімально робиться. Звичайно, в своїй країні, там, в своєму світі, він там витворяє ще дай Боже що. Але виходити на арену світову, мені здається, все ж таки він не зможе. Але все ж таки давайте дивитися. Місяць. Друга карта, вона символізує не, не, нерозуміння взагалі ситуації, тому що е, е, сам Путін, він сам не розуміє, як може повести себе Кім Чен Ин. Це така, знаєте, субстанція, яка не, не піддається логіці. В нього свій світ, в нього своя якась внутрішня історія, і він е, захоче а, дати, а завтра хоп і перехотів. Тому що, ну, казав, я вам нічого не обіцяв. Типа, от в такому форматі. Чому з ним взагалі жоден політик не може домовитися? Тому що ця людина, вона, ну, біполярного складу ума. Там сьогодні одне, завтра інше. Коротше кажучи, для Путіна це може виявитися і ворогом. Тобто оця, оцей їх союз, він може вилитися в дуже неприємні потім а, ситуації, негативні ситуації для Путіна самого. Тому туди, куди лізе Путін, мені здається, все ж таки е- може його головою бахнути дуже сильно. Я дуже сподіваюся, що так воно і буде. Третя карта. Третя карта, паж жезлів. Все одно, все одно, це предвісник, це предвісник оцього всього. Тобто він просто приїхав, подивився і поїхав назад. Про якісь типу формату допомоги, мені здається, навряд чи. Тому що він реально розуміє, що якщо, не дай Бог, світ почне нападати на Північну Корею, то мені здається, що вони не будуть готові до того. І там вже підуть ядерна зброя, там вже Третя світова і, ну, і, і смерть всьому людству. Тому мені здається, що цей союз просто приречений на провал. І е, чи буде якимсь чином воно негативно складатися на Україну, наразі навряд чи. Хоча без Кім Чен Іна в Україні достатньо ситуацій негативних, які е, у нас випадають. Тому якось так. Микола Тищенко. Ви мене попросили подивитися, що його чекає, взагалі, що це за людина, і чи правда те, що він е, мав оцей е, діалог, знищуючи своїх же е, послідовників, людей, яких він кришував, знищуючи їх. Тобто показуючи, що ось дивіться, я такий молодець, я такий прям все тут роблю, і взагалі я такий зараз антикорупційний такий, е, така людина. Тобто ми бачимо реально, що так воно і виходить. Бо по цій карті саме це і означає. Він вибрав для себе зараз позицію людини, яка ось в такому форматі себе проявляє. І чи, чи ну, насправді він так відчуває, що він має таке, таке робити? Ні. Він хоче просто, по-перше, заробити грошей. По-друге, він хоче зараз максимально із-за поганої репутації, бо давайте ми з вами будемо відкриті, в нього дуже погана зараз репутація, він хоче оці питання всі врегулювати. І таким чином він буде молодець. І, е, тобто він зараз не воськається з людьми, які дійсно отакі корупціонери, ось такого рівня. Він бігає по, знаєте, по таким клаповникам. Ну, ці кол-центри, оце все, все таке діло. Тобто він зараз займається саме цим ділом. Друге питання, яке я хотів би задати. Чи протримається він на своїй посаді, чи буде він і надалі в політиці? Карта дурня. Це символізує, що він буде обнулений. Тобто це е, говорить про те, що е, він е, відійде в якийсь свій час від політики і почне знову бути таким блазнем. Тобто там займатися своїми якимись справами, займатися якимись своїми ресторанами. Тобто він не буде політиком і надалі. Тобто я думаю, що закінчиться війна і закінчиться його історія, бо мені здається, що коли повернуться е, наші військові зе ес у е, в, додому, то мені здається, що дуже багато з них з'явиться в, саме в Верховній Раді. Тому е, місце е, саме е, Миколи Тищенка, я думаю, що навряд ли воно, навряд чи воно там залишиться. Добре, і давайте таке останнє запитання для нього. Ем, його майбутнє. Ось просто одну карту, сигніфікатор Миколи Тищенка.
Король мечів. Він як сидів собі там десь на троні, в нього все буде добре. Хвилюватися за нього не потрібно, переживати за нього, ну я думаю, що навряд чи ви переживаєте і хвилюєтесь, але в будь-якому випадку він себе знайде, в нього буде все добре, е- і він себе, так знаєте, себе реалізує. Докопатися до нього, бачите, не можна. І він буде і надалі себе от так, таким чином проявляти. Тому, на жаль, чи на радість комусь, ця людина е- піде з політиків, з політики і почне займатися своїм бізнесом, як і займався до війни. Багато хто з вас був в шоці, я також, що Ілон Маск, такий ярий допоміжний е, агрегат Україні, е, вимкнув чи не вимкнув він ці інтернет-радари, оці інтернет, коли був наступ там в, в Криму. Давайте розбиратися, давайте дізнаємося реальну правду. Чи приймав він участь, чи ні? Чи, е, чи хтось це може зробив від його імені? Давайте подивимося. Отже, давайте подивимося, чи приймав участь Ілон Маск у відключенні е, інтернету Старлінка е, в момент нападу на Крим. Карта справедливості. Це говорить про те, що ймовірність того, що Ілон Маск знав про те, що відключиться там е, оці е, інтернет, дуже маленький. Причому ця людина дуже справедлива по своїй натурі, не дивлячись на те, зараз яка в нього, ну, не дуже гарна репутація, давайте так говорити прямо. Але це карта справедливості. Тобто вона не говорить, скоріш за все, що він абсолютно не знав про це. І зараз він замішаний у цьому скандалі. Чи е, е, замішані люди, які працювали на нього, чи все ж таки, ну, щось... Давайте доповнюючу карту. Так, це якийсь молодик, який був як засланий казачок, як то кажуть. Мені здається все ж таки, що це не був Ілон Маск, що це була людина, яка контролювала ці процеси, яку, може, підкупили, яку, якої вже там нема. Тобто ця людина вже там не працює. Її чи звільнили, чи яким чином нейтралізували. Тобто мені здається, що, що могла йти від Росії якась така історія, що його підкупили і, ну, звичайно, підставили Ілона Маска для того, щоб ця ситуація, ось, щоб за те, що він допоміг Україні а, з е, цими е, з супутником і інтернетом Starlink, вони його реально просто-напросто хотіли підставити. Тобто, мені здається все ж таки, що це неправда, що Ілон Маск не має до того взагалі ніякої історії. Мені здається, що це неправда, що, це, що він не замішаний у цьому, а його просто елементарно підставили. Висновок, карта висновок, що і на, чи буде надалі допомагати Ілон Маск і взагалі як вплине оця історія на його життя.
Ніяк не вплине. Він і надалі буде себе відчувати дуже добре. Карта дев'ятки кубків символізує те, що він буде сидіти на своєму троні, йому буде все добре, нормально і ніяких проблем він, він бати, мати не буде. Тому, друзі, е, я думаю, що він і надалі буде допомагати, а мені здається, що оця ситуація якраз і допоможе йому ще більше возненавидіти Росію, і таким чином ем, він просто елементарно відріже ще більше Росію від е, своїх старлінків і щось там почне робити для Росії в негативному ключі. Тому чекаємо. Багато хто з вас е, стурб... Бачите, карма. Карма повертається до всіх. Якщо ви думаєте, що тільки Україна буде отримувати оцю історію, пам'ятайте, що всі ви отримаєте енергію від України. Ось ці країни, які найменше допомагають або най- найбільше погано вібрують до України, вони будуть мати найбільше проблем. Я не знаю, з чим це пов'язано, мені просто так здається все ж таки. Тому я хочу, щоб ви для себе зрозуміли, що ці повені, всі ці речі, вони е, як карма іде. Але ну давайте не чіпати Україну, все ж таки я так, знаєте, просто так за, за цю тему підняв. Але мені здається, що ну, е, Всесвіт показує, земля показує, природа показує, що зі мною так не треба робити. Я ж вас всіх, як я вас і породила, я вас всіх і потоплю, і знищу. Ви повинні розуміти, що до природи ми відносимося е, з нахабною е, ситуацією. Ми вимагаємо від природи, ми вижимаємо від природи, ми її енергетично е, знищуємо і фізично знищуємо. І ми всі, всі, все все розуміємо. І зараз природа нам почала відповідати. Тому все, що у нас зараз відбувається, пов'язано із Україною також, все у нас, все на своїх місцях насправді. Тобто ми повинні розуміти, що все, що відбувається зараз в світі, все відбувається поверненням, кармічним поверненням самої землі. Тому тут питань не, не потрібно було. Е, чи будуть якісь е, ще негативні кліматичні е, ситуації в Україні?
Е, мало ймовірно. Зараз е, кліматична ситуація в Україні дуже-дуже спокійна. Е, мені здається, що навіть якщо будуть якісь там кліматичні негативні умови, щось там десь затопить чи там щось згорить, в будь-якому випадку наші люди готові вже до того. Тобто не буде ніяких аспектів негативних. Тому мені здається, що з Україною в найближчий час буде все добре. І хвилюватися не потрібно. І останнє запитання з приводу клімату. Чи будуть ще якісь дуже жахливі на, е, руйнування в нашому світі? Зараз підняли, нарешті, дуже активно почали думати, як вирішувати ці е, проблеми. І я вам більше скажу, що Всесвіт зараз, не Всесвіт, а світ, е, планета зараз активізувала всі свої ресурси на те, щоб боротися з цими е, стихіями. Тому мені здається, що все ж таки е, буде якась ситуація, але вони почнуть її якимсь чином виправляти в позитивну, знову ж таки, сторону. Тому я думаю, що Всесвіт все ж таки врегулює оці питання з цими катаклізмами, і буде мир, і налагодиться все. І все буде добре. Ну а з вами був я, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв. Не забувайте підписатися на мій канал, поставити лайк цьому відео і поділитися з людьми якомога більше. Чим більше ви ділитесь, пам'ятайте, тим більше добра і позитиву вам повертається. Ну що, до завтра!